Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і 599-й стрім по вбивству Ірини Дмитрівни Фаріон. 599-й раз. Вдумайтесь, ще один стрім і 600. Цифра, в яку важко повірити, тому що відзняти 600 стрімів по вбивству Ірини Дмитрівни Фаріон не в силі була ні одна телерадіокомпанія України, ні один блогер, ні один, ні один, ніхто. Зробив я, Ігор Швець, з міста Сокиряни Чернівецької області. Ніколи ніде не приховую, де я живу. Мені нема чого боятися, тому що я говорю правду. Але слово «я» – це умовне. Зробили ми, тому що зробити 600 стрімів, а сьогодні з Божою допомогою я викладу 600-й стрім, я не міг би без вашої допомоги. Просто не міг. Це наша праця разом з вами. Праця тих, які мені допомагали, підтримували, радили, писали коментарі, праця друзів в чаті і праця тих, які мені допомагали фінансово. Тому що 600 стрімів сьогодні буде, я впевнений, я викладу 600 стрім, 600 стрімів викласти, таку гору сізіфову тягнути я би без вашої допомоги просто би не міг. І як завжди, низький уклін тим людям, які мені допомагають. Дорогі рідні, якщо міг би, серце віддав би вам, тому що дуже мало людей, які сьогодні стоять за правду. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І для тих, хто за кордону захоче допомогти, набирайте Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат по Western Union, MoneyGram чи RIA в відділенні Приватбанку. Дякую, дорогі рідні, допомагайте хто чим і скільки можете. Ну і хочу подякувати пану Рома Рома, пані Марії Борсук і Вікторії Адамчук. Дякую, дорогі рідні, за те, що ви в чаті, підтримуєте і, звичайно, слухайте стрім. Дякую всім, хто дивиться і буде дивитися. Давайте ми попрацюємо. Учора було чергове судилище у місті Львів. Судилище, на якому, ви знаєте, я подивився, мені стало страшно. Просто страшно від коментарів.
Це було судилище без жодного доказу. Судилище, на якому прокурори просто маніпулювали людьми. Я вже не кажу про Софію Фаріон. Вони маніпулювали натовпом, вони його підігрівали. Вони просто кричали: та розірвіть його, розірвіть його, що ви чекаєте? Подивіться на коментарі під вчорашніми відео львівських телеканалів, НТА та інших. Люди вимагають розправи над Славіком Зінченком. Люди, ви що? Ви що? Якої розправи? Там таке пишуть, у мене волосся дибом піднімається. Є вирок суду, Славіка Зінченко визволили винним, а ви вимагаєте розправи, а у вас діти є? Ви знаєте долю ваших дітей? От я звертаюсь до всіх львів'ян, до всіх, хто пишуть коментарі «Розіпни Славіка Зінченко». У вас діти є, ви безгрішні, і ви знаєте долю ваших дітей, а завтра ваша дитина попаде в таке. Хто за неї, вибачте, добре слово скаже? Хто про неї розкаже? Ігор Швець? А якщо Ігоря Швеця не буде, куди будете бігати? Куди? В Україні зараз журналістів, які говорять правду, як я, отако по пальцям, просто по трьом пальцям уже рахувати, не по п'ятьом. Правозахисників фактично немає. Всі правозахисники або повтікали, або сидять як миші, бояться. Хто за ваших дітей, вибачте за жаргонне слово, впишеться, але воно ж правильне. Хто за ваших діток впишеться? Ні, кричать розіпни Славіка Зінченко. І як завжди, я зараз буду доводити те, що Славік Зінченко не винуватий, що прокурори, поліцаї на суді маніпулюють свідомістю і розумом українців. Довести вам? Ну, звичайно, доведу. Учора показали відео затримання Славіка Зінченко. Ви знаєте, показали відео затримання Славіка Зінченко з таким апломбом, що начебто Славік Зінченко уже винуватий. От затримували не людської сили злочинця, затримували банду, отаку, як в Житомирі. Пам'ятаєте, Житомир – це дуже бандитський край. Житомирські злодії законів в Україні тримали ще в 90-х Україну. Да? Так от, там була банда озброєна гранатометами, кулеметами, автоматами. Вони тримали в страху весь район, гвалтували дівчат просто отако на вулиці, робили все, що хотіли. І ні Житомирська поліція, ні районна, ні прокуратура, ні ніхто, там всі боялися. Їх брав спецназ КОРД з Києва. Да? І от операція була така, знаєте, от показують Зінченка, да? Називають так за пломбом.
Затримання Зінченко, відео затримання Зінченко. Що показують на відео затримання Зінченко? Що Славік сидить на ліжку і спокійно відповідає на питання, я не знаю, хто там був, слідчий, скоріш за все. Слідчий задає питання, пише протокол, скоріше всього, затримання і каже, що я як уповноважена особа, так, це слідчий, я вас затримую по такій-то статті. Славік веде себе спокійно. І ви знаєте, цей спокій викликає ненависть натовпу. Я вже казав, що підігріваються настрої натовпу. Знаєте, натовпу, який не захищав Ірину Фаріон. От я звертаюсь до львів'ян, до того натовпу, які кажуть, розіпни Зінченко, а ви за Ірину Фаріон захищалися, коли вона казала, що мене вб'ють? А ви за Ірину Фаріон захищали, коли її вигнали з політехніки? Ви за Ірину Фаріон захищали, коли вона ходила по Львову без роботи і не мала на що поїсти? Ви її захищали? Ні, ви мовчали. А зараз ви хочете розірвати того худенького хлопчика, що сидить в камері, беззахисного, да? Такі ви львів'яни, такі патріоти, да? Крепкі патріоти. Але перейдемо до маніпуляцій, відкритої маніпуляції прокурорами і поліцейських. Відео затримання Славіка Зінченко. А чи все відео показало? До речі, про спокій Славіка Зінченко багато пишуть. Подивіться, який він спокійний з такою ненавистю, та його готували, а він спокійний. Вибачте, будь ласка, а чому Славіку Зінченко було хвилюватися, якщо він не вбивав? Славік Зінченко – це людина, яка готувалася воювати з російськими загарбниками. Він себе готував фізично, морально, він цікавився психологією, він цікавився, як вести себе на допиті, коли ти попадаєш в полон. Він готувався воювати з росіянами. 18 років він був так підготовлений до війни, що навіть професійні військові деякі та багато професійних військових, більшість так не готові, як Славік Зінченко. І далі, питання в тому, якщо Славік Зінченко не вбивав, чому він мав хвилюватися? От багато з ненавистю, а подивіться, який він спокійний. Так Славік Зінченко не вбивав Ірину Фаріон. Він знає, у нього чиста совість. Чому йому було хвилюватися при затриманні? Якщо би він хвилювався, бігали очі, потів, просився, плакав, було би видно, що правильно він міг убити Ірину Дмитрівну Фаріон. А якщо він сидить спокійно, з гідністю відповідає на питання, скажіть, будь ласка, в чому вина Славіка Зінченка? Що він не став перед поліцаями на коліна?
Ви знаєте, от коли людина має гідність, це викликає звірячу ненависть натовпу. Я по собі знаю. Коли я йду, і я гідна людина, я не кланяюсь ні місцевим мафіям, князям, царям, я не кланяюсь нікому. У мене тільки Україна, Бог і правда. То це викликає ненависть натовпу, тому що я не такий, як всі. Та Славік Зінченко теж не такий, як всі. І натовп кричить: розіпни, тому що він не став на коліна, не просився перед поліцаями. Вибачте, будь ласка, я бажаю кожному, що це писав, попасти в поліцію. Я бажаю вам попасти в поліцію, і я побачу, як ви будете там себе вести. Я просто бажаю. Ні, я без зла, просто констатую факт. Раз, про спокійну поведінку Славіка я сказав, йому не було чого хвилюватися, тому що він не винуватий. До речі, він набагато професійніше діяв, чим слідчий. Його питання, чому його затримують, показували те, що Славік начитана людина, що він справді майбутня була зірка кримінальної журналістики України, що він недаремно вчився в Академії внутрішніх справ інституті в Дніпрі, недаремно, тому що він багато читав. Славік дуже розумний хлопець. Він розумний, начитаний, фізично підготовлений. Це патріот України, який має воювати на фронті. А замість цього сидить у Львові, да, і львів'яни, і інші, які хочуть розп'яти його, правильно кричать знищити його. На хрест прибити, як Ісуса Христа. Страшно. Ну, але давайте далі. Давайте без лірики. Хоча у мене, знаєте, душа плаче. Давайте без лірики. Нам показали відео на суді затримання Славіка Зінченко. Вибачте, будь ласка, а ви ж його обрізали? Мене дивує, чому Сулима, Вороняк не встали і сказали, ну яке це відео затримання Славіка Зінченко? Відео ж обрізане, не змонтоване, а обрізане. Яке відео затримання Славіка Зінченко, коли Славік сидить на ліжку і його допитує слідчий? Покажіть, як його затримували. А от момент, коли Славіка Зінченко затримували, вирізали, а раніше він був у відкритому доступі. А я скажу, як Славіка Зінченка затримували. Спочатку працівники поліції в цивільному виманили маму з квартири. Ну, я думаю, вони представились традиційно, ким вони могли представитися? Сантехніками, газовиками, електриками. Довірлива мати Олена Володимирівна Зінченко, яка вірить всім, то свята жінка, там одна доброта. Вийшла з квартири, тоді здоровенні спецназівці тянуть її в під'їзд і притискають до стіни.
До речі, не давши їй крикнути. Підозріваю, що їй просто затулили рота. Це жінці в віці. Далі. В квартиру кидається або димова шашка, або світло-шумова граната. Тому що було відео, коли здоровенні спецназівці в повних обладунках, да, забігали в квартиру, да, з дикими криками в квартиру Зінченко. Квартира була в диму. Значить, кинули або світло-шумову, або кинули димову шашку. Після цього Славіка Зінченко стягують з ліжка, наступає спецназівець здоровенний, кілограм під 120, да, наступає на шию йому спецназівським чоботом. Скажіть, будь ласка, а чого ж ви це не показали? Чому ви не показали затримання Славіка Зінченко, коли його затримували як озброєну банду в Житомирі? Чому не показали? Чому? А не тому, що це порушення прав людини на захист, а не тому, що телефон, гаджети і все інше вилучалися тоді, коли Славік лежав головою вниз, а мати була в під'їзді, її не допускали до сина. Не тому, що при цьому порушувались права людини, не тому, що порушився кримінально-процесуальний кодекс. А чого ж ви це не показали? А чого ж ви показали, коли Славік сидить на ліжку, а? А чого ж ви не показали момент затримання? Правильно, тому що там порушень КПК, вибачте за тавтологію нашого недоброго північного сусіда, але там є такі слова «пруд пруді». Так от, в моменті затримання Славіка Зінченка, коли спецназівці з оперативниками виманили маму, притиснули її в під'їзді, кинули димову шашку або світлошумову гранату, квартира в диму, вони зариваються в двері, да? Кладуть Славіка і наступають чоботом на шию, там повно порушень КПК. Хтось каже, можливо ж думали, що він озброєний злочинець і треба було його так затримувати. Знаєте, я скажу з власного досвіду. Звичайно, я не крутий спецназівець київський, звичайно, я не оперативник там київського карного розшуку чи, як вони називаються, управління стратегічних розслідувань. Да? Але вибачте, я скажу просто, по своєму IQ я набагато вище них. І в своєму житті я затримував злочинців. Не раз затримував злочинців, в тому числі озброєних. І знаєте, я вам скажу дуже просто. В 90-ті роки Спочатку навіть Беркута не було. Це потім зробили Беркут. Потім десь в середині, десь в 94-му році, да, зробили Беркут. А я прийшов в українську міліцію в 91-му. І 3 роки ми затримували озброєних злочинців, небезпечних злочинців самі. Самі оперативники затримували, без бронежилетів навіть. Тому що у нас бронежилетів було 2 чи 3 на райвідділ. Все. І то старі радянські, армійські по 16 кілограм. Що ми їх мали одягати? Ми затримували спокійно. І якщо би мені поставили завдання затримати Славіка Зінченко, я би один зайшов і його затримав. Не треба було банда спецназівців така здоровенна, кидання шумової гранати чи димової шашки, дикі крики. Я би сам зайшов спокійно в квартиру, представився і затримав Славіка Зінченка. Зробив би це згідно Кримінально-процесуального кодексу. Навіть зараз старий я один би це зробив. Питання, для чого був театр, для чого був цирк? Правильно, для натовпу. Натовпу показали, квартира повна в диму, здоровенні спецназовці з автоматами в броніках вриваються, наче там житомирська банда з автоматами і з гранатометами. Да? А потім, а зараз відео обрізали. Момент, коли спецназівці вриваються в квартиру, квартира в диму, нічого не видно, цього моменту немає. Обрізали. А чого ж ви обрізали? А? Скажіть, будь ласка, чого обрізали? Правильно, тому що порушення КПК, порушення прав людини на захист. Все, все. Так чого ж ви, панове прокурори, поліцаї і Софія Фаріон, маніпулюєте громадськістю? Ну, про львівських журналістів, своїх колег, я не міг би назвати їх колегами, тому що львівські журналісти <clears throat> не стоять на сторожі правди і прав людини в Україні. Вони не є безпристрасними. Журналіст повинен бути безпристрасний. Якщо викладати матеріал, то викладати його безпристрасно, тільки факти. А вони що роблять? Затримання Зінченко обрізали навпіл і виклали те, що потрібно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Приєднався до нас пан Ярослав, приєднався пан Тепло, пан залізничний транспорт і пані Лідія приєдналася, пані Єлена. Дякую, дорогі рідні. Пані Лідії сердечко, велике дякую, пані Лідія. Радий за підтримку. Дорогі друзі, стрім вийшов гарний. Як завжди, фаховий, професійний, з доказами. Тому що ми стоїмо на захисті прав людини в Україні, особливо прав неповнолітніх в Україні.
На захисті Конституції Кримінально-процесуальний кодекс – закон для виконання не тільки для простих українців, а для поліції, прокуратури. Ну а у них з цим, як завжди, велика проблема. Дякую за стрім. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. До нової зустрічі через 10-15 хвилин. Дивіться 600-й стрім з Божою вашою допомогою. Амінь.